Любомир Скочиляс, вам слово. Ми говоримо про те, як буде реагувати світ, що зараз ми почуємо і від Сполучених Штатів Америки ще, і від наших західних партнерів. На що можемо очікувати? Які у вас думки після всього, що бачимо сьогодні?
Ну, дивіться, я думаю, що, власне, ті дії, які ми сьогодні обговорюємо, зокрема з боку Росії, використання цієї ракети, все це є спрямоване на те, щоби посіяти страх і паніку з одного боку в середовищі, так скажімо, і західного політикуму, і західної громадськості, а з іншого боку, так само і стосовно українців, і це вже, в принципі, було сьогодні відзначено. Тобто, як на мене, мова йде про те, що Путін намагається максимально виграти в ситуації, умовно кажучи, геополітичної турбулентності. Тобто, що ми маємо? Ми маємо певні такі, якби, е, е, застиглі ситуації на європейському рівні стосовно України і стосовно підтримки України. Тобто, е, новий прем'єр-міністр Британії фактично відійшов на задній план в плані підтримки України. Про нього не чути взагалі. Ну, мається на увазі, ми не чуємо те, що ми би хотіли почути. Ситуація в Німеччині так само зараз є такою перехідною.
Занепокоєння висловлюють.
Власне, перехідною в Німеччині вона є через політичні певні там внутрішні моменти.
Угу.
Наш такий активний прихильник і досить радикальний в певні моменти Макрон теж поки що якби поставив на паузу українську риторику. Принаймні я не спостерігав, не чув останнім часом. Ми маємо дуже е, такий, я би сказав, кардинальний е, момент в Сполучених Штатах, так, тобто зміну влади, яка ще буде тривати певний час, але вона вже є доконаним фактом, так, тобто ми вже від цього нікуди не дінемося. І е, я собі думаю, що якраз оці всі моменти е, Путін намагається використати на свою користь, і він намагається е, таким чином, е, власне, як тут було вже зазначено, е, покращити або довести до якогось максимуму свої переговорні позиції. На жаль, ми знову ж таки вже чули сьогодні, що зростає кількість тих українців, які готові поступитися там якимись українськими інтересами заради того, щоби зберегти те, що залишилося, власне, з українськими територіями і взагалі з українською державою. Тобто десь ситуація йде в тому напрямку, який би хотілося Путіну бачити. І от він таким чином, я собі думаю, орієнтуючись вже на Трампа, показує те, що,
Ми повернулись в ефір «Еспресо». Пан СКОЧИЛЯС якраз говорить про те, що ну, як цю ситуацію розгортає Путін для себе.
І яка реакція світу на це?
що власне показати Трампу, що, ну, якби питання України, воно вже є вирішене, так? І будь-які, е, якби, е, будь-які е, е, для України все-таки поступки, умовно кажучи, з боку Росії, це вже буде велике досягнення для самої України. Е, відповідно, ну, е, адміністрація Трампа, очевидно, може взяти це до уваги, тому що їх в першу чергу буде цікавити внутрішня ситуація, і їм треба українське питання якомога швидше, якщо не вирішити, тому що вирішити його навряд чи можна буде так оперативно, то поставити на паузу, певно. От. І тут мова йде про замороження оцього конфлікту, який, я думаю, для е, Трампа було би одним з найкращих варіантів, хоча він казав, що він е, здатний буде припинити війну в дуже швидких термінах, але об'єктивно я думаю собі, що він орієнтується на все-таки заморозку цього конфлікту. І в даному випадку Путіну так само це, мабуть, би підходило, але ця заморозка має бути, має бути, власне, на його умовах, так? Тобто він має диктувати те, як в підсумку буде виглядати, якщо він буде якийсь оцей мирний план, так, підсумковий мирний план. І останнє, що я хотів ще відзначити, це е, от, е, можлива пов'язаність е, використання цієї ракети середньої дальності з дозволом Україні бити по Росії так теж далекобійними ракетами. Е, очевидно, що е, в даному випадку це десь також є певна відповідь на е, дану, е, е, дану ситуацію з боку України, можливість з боку України, з тим, що Росія буде мати завжди чим відповісти на якісь посилення з українського боку. Проте я все-таки думаю, що основний момент тут є стратегічний – залякати міжнародну громадськість і залякати українців з тим, щоби посилити свою переговорну позицію. Але ще останній момент, тобто я думаю, що не все так песимістично, тому що, хоча сьогодні тут було сказано, правда, в іншому трошки ключі, в ключі озброєння, що Україна тут, на жаль, є об'єктом, а не суб'єктом повністю. Я все-таки вважаю, що е, з позиції України і з позицією власне, українців доведеться рахуватися, і ми не, ми не погодимося перетворитися на якусь таку абсолютно безвольну розмінну монету, так, що з нами будуть робити, що захочуть, чи американці, чи росіяни з американцями вкупі взяті. Тобто все-таки, власне, ми залишаємося державою, так, і наші військові захищають державу, а не Трамп чи ще там хтось, власне, вирішує питання від початку і до кінця.
Тут, та, це хороші тези, насправді, ми зараз почули від пана Павлишина, що ну, ну справді ризик того, що знайдуться європейські, напевно, в першу чергу європейські політики, які справді захочуть провести якусь демаркаційну лінію, зупинити це все і оцей бізнес as usual.
Відреагувати, так.
І що всередині держави, тому що, а про це Батенко казав, здається, на початку програми, що справді зараз м- соціологія показує, що все ж більшість українців ну, за те, аби якісь перемовини та й розпочались.
Ну, знову ж таки, продовжуючи свою попередню тезу про те, що Путін намагається скористатися міжнародною ситуацією, я її завершив тим, що все-таки Україна теж буде мати своє слово. Українці, як той народ, якого хоче позбавити державності Путін. Так? І тут е, пан Андрій Павлишин якраз про це щойно зазначив. Я абсолютно з ним погоджуюся в тому плані, що навіть якщо е, доведеться українцям е, повністю покладатися на себе, то е, це відбудеться. Тобто ми не опустимо руки і, е, відповідно, не е, слід е, якби розглядати варіант якоїсь такої е, повної капітуляції, конформізму і пристосуванства і так далі, як це є, наприклад, ну, в Білорусі чи Грузії, як тут щойно було зазначено. І е, одночасно з тим я би сказав ще про те, що е, ми вже маємо досвід, е, власне, якоїсь певної такої е, о, тотальної песимістичності міжнародної громадськості, який був на початку цієї війни. Так? Тобто тут вже сьогодні згадували про три дні, які нам давали, там, чи потім якийсь місяць давали, ну дуже мало часу. І е, відповідно тільки завдяки е, внутрішнім отим е, ресурсам, які продемонстрували українці, і в тому числі, е, як би там хто не ставився, і українська влада, так, які на той час е, змогли опанувати ситуацію, е, українці е, вистояли в перший е, оцей е, найкритичніший період, і вже після того пішла міжнародна підтримка, міжнародне сприяння, допомога і все інше. Я собі думаю, що якщо, не дай Боже, дійсно дійде до того, що е, нам доведеться залишитися наодинці, то все-таки це буде е, не е, на якийсь такий тривалий час. Тобто, е, знову е, на міжнародному рівні буде продемонстровано, що українці хочуть зберегти свою державу, що вони готові відстоювати свою державу, і це знову якби залучить до нас оцю увагу і підтримку з боку, ну, скажімо так, демократичного світу, тому що про інші, якби, про інші політичні центри, очевидно, говорити не варто вже, як там на початку не намагалися наші дипломати схилити там і, наприклад, там країни Латинської Америки, і частину якби африканських е, е, країн. Все-таки це не, скажімо так, не наша цільова аудиторія, на жаль, як виявилося, і тому треба з цим змиритися. І е, одночасно з тим, я собі думаю, що е, коли ми говоримо про, ну, якби, е, е, якусь перспективу е, в нинішніх таких міжнародних, не дуже сприятливих для України умовах, е, то е, треба, е, треба так само враховувати оцей внутрішній наш український аспект. І знову ж таки, вже меми почали поширюватися щодо того, що от я бачив собі таке, що е, книга обліку планів перемоги, так, тобто це обігрується оті останні ініціативи української влади, але, ну, звичайно, є там купа моментів, які можна критикувати, але саме якби підняття оцього питання про консолідацію українців, воно є дуже важливе, воно є дуже на часі, і воно показує те, що не слід якби розраховувати тільки на когось. Ніхто за нас воювати не буде і ніхто нам перемогу на тарілці не принесе. В першу чергу все залежить від самих українців.